Вона пережила війну, але загинула від ножа у мирному вагоні потяга. 23-річна біженка з України Ірина Заруцька, яка втекла до США, шукаючи безпеки, була жорстоко вбита ввечері 22 серпня 2025 року у приміському потязі міста Шарлотт, Північна Кароліна. Ця трагедія вразила і американську, і українську спільноти, набувши міжнародного розголосу. Історія Ірини – це болісне нагадування про те, що навіть надійний прихисток може обернутися небезпекою, а наслідки однієї хвилини насильства відгукнулися лунами далеко за межами місця злочину. Для Ірини Заруцької 22 серпня 2025 року був звичайним робочим днем. Вона проживала в місті Шарлотт разом із матір'ю, братом і сестрою. Родина перебралася сюди у 2022 році, тікаючи від повномасштабного російського вторгнення в Україну. Ірина мала художню освіту, обожнювала тварин і планувала стати ветеринарним асистентом. Але спершу влаштувалася працювати в місцеву піцерію, старанно будувала нове життя. Того вечора вона відпрацювала зміну в The Paddy's Pizzeria і близько 21:50 сіла на останній потяг додому, легкорейкову лінію Lynx Blue Line, що сполучає центр міста з околицями. Перед відправленням Ірина навіть встигла написати хлопцю повідомлення, запевнила, що скоро буде вдома. У вагоні, куди сіла дівчина, не було жодного охоронця чи поліцейського. Як пізніше підтвердили у транспортній компанії КЕЦ, охорона патрулює систему вибірково і не закріплена за кожним поїздом. За збігом обставин в сусідньому вагоні перебували двоє поліцейських, але у тому, де їхала Ірина, вона опинилася практично наодинці з кількома пасажирами та незнайомцем позаду себе. Цей чоловік, Декарлос Браун, зайшов у потяг без квитка, уникнувши оплати проїзду. Він сидів за Іриною у червоній толстовці з капюшоном, відкинувшись головою на вікно, не привертаючи до себе уваги. Ірина тим часом, нічого не підозрюючи, вмостилася в кріслі попереду, в навушниках, переглядала щось у телефоні і не озиралася, нічого не віщувало біди за кілька хвилин до трагедії. Через приблизно 4 хвилини після того, як потяг рушив від станції, ситуація раптово перетворилася на кривавий кошмар. За даними камер спостереження, Браун зненацька витягнув з кишені складний ніж, підвівся і миттєво завдав Ірині кілька ударів ножем у шию та верхню частину тулуба ззаду.
Атака була блискавичною, тривала лічені секунди, жодної сварки чи навіть слова між жертвою і нападником перед тим не відбулося. Зненацька, відчувши різкі удари в ділянку шиї, Ірина не мала шансів захиститися. Смертельно поранена, вона впала, стікаючи кров'ю, а нападник спокійно відступив від неї і рушив до виходу з вагону. У вагоні почалася паніка, інші пасажири відреагували із шоком та одразу знайшлися сміливці, які кинулися на допомогу Ірині. В той час, як нападник покидав місце злочину, один чоловік зняв свою сорочку і притиснув її до рани на шиї дівчини, намагаючись зупинити кровотечу. Інший пасажир розпочав серцево-легеневу реанімацію. Хтось побіг до машиніста потяга повідомити про напад і вимагати негайно зупинитися. Від першого удару ножем до повної зупинки потягу минуло трохи більше 2 хвилин. Машиніст, дізнавшись про надзвичайну ситуацію, дотримався інструкцій і екстрено зупинив поїзд на найближчій станції, тримаючи двері зачиненими доти, доки не прибуде поліція. Потяг зупинився на станції Іст-Вест Булевард близько 22:00. Щойно двері відчинилися, зловмисник Декарлос Браун вийшов на платформу, де його вже чекали поліцейські. Правоохоронці, які були неподалік, оперативно затримали підозрюваного без опору. Фактично, вони взяли його під варту за лічені хвилини після нападу. Згодом на місце прибули медики швидкої допомоги. Служба «Медік» отримала виклик о 22:20. Однак для Ірини було запізно. Отримані поранення виявилися несумісними з життям. Вона не подавала ознак свідомості, спроби пасажирів надати першу допомогу та реанімаційні заходи не дали результату. Лікарі констатували смерть Ірини Заруцької на місці трагедії. Поліція оточила вагон, щоб зібрати докази. На підлозі виявили закривавлений складений ніж та інші речові докази, які були вилучені для експертизи. Слідчі вилучили записи з камер спостереження у вагоні, які зафіксували хід подій. Ці кадри згодом стануть публічними і викличуть великий резонанс. Представник поліції Шарлотта Мекленбурга пізніше повідомив, що мотив нападу наразі невідомий і не встановлений. Злочин виглядає цілком випадковим і неспровокованим. Розслідування було негайно розпочате детективами відділу вбивств, які закликали громадськість надавати будь-яку корисну інформацію щодо цього інциденту.
Декарлос Браун після арешту був доправлений до лікарні для огляду. За деякими даними, у нього могли бути травма або потреба в психіатричній оцінці. Невдовзі, виписавшись з медзакладу, він був переведений до окружної в'язниці. Вже 23 серпня поліція офіційно пред'явила йому обвинувачення у вбивстві першого ступеня. Таким чином, злочин одразу набув статусу умисного вбивства найтяжчої категорії, яка передбачає в Північній Кароліні покарання аж до смертної кари. Слід зазначити, що розслідування ще тривало. Слідчі опитували свідків, перевіряли можливі мотиви та стан підозрюваного, але жодних ознак знайомства чи конфлікту між Брауном і Заруцькою не виявлено. 34-річний Декарлос Деджуан Браун-молодший на момент нападу був безробітним мешканцем Шарлотта. Його ім'я було добре знайоме місцевій системі правосуддя. З 2011 року Брауна неодноразово заарештовували за різні правопорушення, зокрема за крадіжку, пограбування із застосуванням небезпечної зброї, прорив зі взломом, погрози та інші злочини. У 2015 році він був засуджений за збройне пограбування і провів 5 років у в'язниці. Попри цей послужний список, після відбуття покарання Браун знову опинився на волі і встиг накопичити ще низку арештів. Повідомляється, що загалом на момент серпневого інциденту в його досьє налічувалося 14 попередніх затримань та арештів. Найбільше занепокоєння громади викликало те, чому така небезпечна людина опинилася того дня на свободі серед пасажирів. Як з'ясували журналісти, у січні 2025 року Брауна випустили з-під варти під заставу без внесення грошового забезпечення за програмою Cashless Bail, попри його історію насильницьких злочинів. На момент нападу він фактично вештався містом без постійного місця проживання і, очевидно, не знаходився під наглядом жодної реабілітаційної установи. Мати підозрюваного пізніше розповіла журналістам, що її син має тяжке психічне захворювання – шизофренію. За її словами, вона неодноразово намагалася добитися, щоб його примусово лікували і утримували в психіатричній установі. Проте система охорони здоров'я так і не забезпечила його тривалого лікування. Таким чином, людина з серйозними ментальними розладами і історією насильства залишалась без належного нагляду. Вбивство Ірини Заруцької було кваліфіковано як умисне вбивство першого ступеня за законодавством штату Північна Кароліна. Ця стаття обвинувачення First Degree Murder передбачає найсуворіше покарання аж до смертної кари, хоча в самому штаті страт не виконували з 2006 року.
Прокурор округу Мекленбург Спенсер Мерівезер одразу заявив, що його офіс буде домагатися справедливості для жертви по всій строгості закону. 9 вересня 2025 року, після того як справа набула широкого розголосу, до розслідування долучилася федеральна влада. Міністерство юстиції США пред'явило Декарлосу Брауну окреме обвинувачення у скоєнні акту насильства, що призвів до смерті на об'єкті масового транспорту. Цей рідкісний федеральний статут був застосований, аби посилити відповідальність нападника. Якщо Брауна визнають винним за федеральним звинуваченням, йому загрожує або довічне ув'язнення, або смертна кара на рівні федерації. Як підкреслила генеральна прокурорка США Памела Бонді, уряд має намір домагатися максимально суворого покарання. Ми ніколи більше не дозволимо цьому злочинцю побачити світло дня на волі. Відео жорстокого нападу, оприлюднене поліцією 5 вересня, шокувало суспільство і за лічені дні спричинило справжню бурю у медіа та соціальних мережах. Справа Ірини Заруцької швидко набула політичного забарвлення, особливо в США, де наближаються вибори. Консервативні оглядачі та республіканські політики звинуватили демократів у провальній кримінальній політиці, що дозволило такому рецидивісту, як Браун, опинитися на волі. Найгучніше голос у цій історії подав екс-президент Дональд Трамп, який нині знову перебуває в центрі політичної сцени. Спершу, 7 вересня, Трамп зізнався журналістам, що не чув раніше про цю трагедію, але пообіцяв розібратися. А вже наступного дня він вибухнув обуренням у соцмережах. 8 вересня Трамп написав на платформі Truth Social, що кров Ірини на руках демократів, прямо поклавши політичну відповідальність на опонентів. Згодом він ще жорсткіше висловився про нападника, назвавши Брауна психічно неврівноваженим божевільним і дивуючись, як такого звільнили під чесне слово після 14 попередніх арештів. Трамп заявив, що бачив жахливе відео цього нападу і що такі злочинці мають сидіти за ґратами, а не розгулювати вулицями. 10 вересня президент Трамп пішов ще далі і публічно зажадав для Брауна страти. Цю тварюку, що так жорстоко вбила прекрасну молоду українку, слід віддати під швидкий, без сумнівів, суд і присудити тільки смертну кару. Іншого варіанту бути не може, написав Трамп у своєму дописі. Таку безпрецедентну заяву чинного президента США, який фактично наказує, яке покарання має бути призначено, одні підтримали, а інші розкритикували як тиск на правосуддя. Утім, вона чітко засвідчила, справа Ірини Заруцької вийшла на найвищий рівень уваги.
До голосу Трампа приєдналися й інші відомі особи. Знаменитий мільярдер Ілон Маск активно коментував ситуацію у своїй соцмережі X. Він обурювався, що ряд провідних ЗМІ спершу мало писали про це вбивство, а також різко критикував американських суддів і прокурорів за те, що дозволяють небезпечним злочинцям вільно розгулювати на свободі. Маск підтримав заклики до жорсткішого покарання для Брауна і навіть вирішив особисто долучитися до вшанування пам'яті Ірини. Коли ірландський IT-підприємець Юен Маккейб, генеральний директор компанії «Інтерком», оголосив ініціативу намалювати серію муралів із портретом Ірини Заруцької в різних містах США, Маск публічно відгукнувся і пообіцяв пожертвувати на це 1 мільйон доларів. Маккейб спершу виділив гранти на суму 500 тисяч доларів для художників, які зголосилися б створити настільні розписи із зображенням усміхненої Ірини в людних місцях американських міст. Ілон Маск підхопив цю ідею, і тепер загальний фонд становить 1,5 мільйона доларів. Цих коштів вистачить, щоб з'явилося близько 300 муралів по всій країні. Організатори пояснили, що не хочуть дати суспільству забути або проігнорувати життя Ірини, яке було так жорстко обірване. Паралельно у великих містах стартували кампанії з розміщення постерів з її фотографією та закликами до справедливості. Широкий громадський резонанс від справи змусив багатьох замислитися над її глибшим значенням. У США тисячі людей висловлювали співчуття українській родині в соцмережах, писали слова підтримки під хештегами «Ірина Заруцька». Водночас почалися і суперечки. Частина суспільства вимагала повернення жорсткіших покарань і тюрем для рецидивістів, інші наголошували на потребі реформувати психіатричну допомогу, щоб небезпечні психічно хворі не залишалися без нагляду. Сама ж сім'я Ірини в своєму першому публічному зверненні, попри горе, закликала використати цей випадок для змін. Це могло трапитися з ким завгодно тієї ночі. Ми прагнемо зробити все, щоб таке більше ніколи не повторилося, заявили рідні убитої. Вони подякували всім за підтримку і попросили вшанувати пам'ять Ірини діями, зокрема, домагатися покращення безпеки у громадському транспорті. Для родини та друзів та всіх, хто знав Ірину Заруцьку, вона була не просто черговою жертвою злочину, а яскравою особистістю, чия втрата невимовно болісна.
Ірина народилася і виросла в Києві. За словами рідних, з дитинства мала художній талант, закінчила художній коледж, захоплювалася скульптурою та дизайном одягу. Її роботи відзначалися яскравістю та неординарністю, як і вона сама, творча, життєрадісна, з живим та еклектичним духом. Окрім мистецтва, Ірина обожнювала тварин і часто доглядала за домашніми улюбленцями своїх сусідів. Вона мала добре серце і мріяла допомагати братам меншим, ставши ветеринарним асистентом. У серпні 2022 року, рятуючись від російських обстрілів, їй довелося деякий час жити в бомбосховищі у Києві. Ірина разом з родиною емігрувала до США. Вони оселилися в Шарлотті, де дівчина активно взялася будувати нове життя на новому місці. Вона швидко вивчила англійську мову і старанно інтегрувалася, знайшла роботу в піцерії, щоб допомагати сім'ї. Водночас продовжувала розвивати свої таланти і плекала мрію повернутися до творчості та роботи з тваринами. Колеги по роботі запам'ятали Ірину як працьовиту, привітну і щиру дівчину. Вона була справжнім другом, завжди усміхнена та готова прийти на допомогу, розповіли співробітники піцерії, в якій працювала Ірина. Смерть Ірини Заруцької сколихнула не лише українську громаду Шарлотта, але й ширше коло людей. 31 серпня біля станції в Саут-Енді, де обірвалося життя дівчини, пройшла зворушлива церемонія пам'яті. Десятки людей зібралися на вечірнє запалення свічок. Прийшли і рідні, і друзі, і зовсім незнайомі, небайдужі мешканці міста. Вони приносили квіти, фотографії Ірини, українські прапорці. Звучали слова співчуття українською та англійською мовами. Представники місцевої української діаспори тримали плакат із написом «Justice for Irina». На стіні біля входу на станцію хтось вивісив імпровізований меморіал, колаж із її фотографій. Поруч залишали записки зі словами любові та скорботи. Родина Заруцької опублікувала некролог, у якому поділилася деякими деталями про Ірину, щоб люди знали, ким вона була. У некролозі, зокрема, йдеться про її любов до життя, творчості і тварин, про те, як швидко вона стала своєю в американській громаді. Її життєрадісність та доброта осявали все навколо. Вона щиро вірила в добро і шукала миру, і знайшла його тут, в Америці, поки жорстокість не забрала її від нас, написали близькі. 28 серпня відбулася поминальна служба та прощання з Іриною у місцевій церкві, куди прийшли не лише її рідні, але й багато жителів Шарлотта, які були зворушені її історією. Церковна зала ледве вмістила всіх охочих попрощатися.
Тіло Ірини Заруцької, згідно з повідомленнями похоронного бюро, було вирішено поховати у США, аби її мати і рідні, які залишаються тут, могли відвідувати її могилу. На похороні звучали українські молитви і американські жалобні гімни. Прощалися з Іриною дві країни. Справа Ірини Заруцької – це більше, ніж кримінальна хроніка, це історія про крихкість безпеки, про долю людини, що втекла від війни, але стала жертвою насильства там, де сподівалася знайти захист. Її смерть підсвітила проблеми, які потребують вирішення, від реформ у сфері психічного здоров'я до питань громадської безпеки і політичної відповідальності. Історія Ірини зрушила з місця суспільні дебати і, можливо, стане каталізатором змін. Уже зараз бачимо перші кроки, як от посилення безпеки на транспорті в Шарлотті та зростання уваги до повторних злочинців на національному рівні. Але водночас це непоправна втрата для родини і близьких, для яких жодні реформи не повернуть улюблену доньку, сестру, подругу. Зі слів родичів, Ірина приїхала до Америки з надією на мирне життя. Вона вірила в свою American Dream і в певному сенсі здійснювала її, поки злочин не обірвав цю мрію. Тепер обов'язок суспільства – добитися справедливості за її смерть і зробити висновки, щоб такий випадок не повторився знову. Пам'ять про Ірину Заруцьку житиме не лише в серцях тих, хто її знав, але й у муралах на вулицях міст, у стипендіях і благодійних справах, натхнених її історією. Та будемо сподіватися в тих змінах, що зроблять світ хоч трохи безпечнішим. На цьому я буду закінчувати цю історію. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.